Заплановано, не попереджаючи нікого. Сподіваюсь, хтось приєднається. Сьогодні у нас двадцять сьоме травня. Я бігла на пошту, тому що прийшли два повідомлення. Прийшли якісь посилки. Я нічого не замовляла, тому для мене це сюрприз. Поки хтось доєднується, я поп'ю чай. В Києві у нас дощити, дощитиме цілий день і цілий тиждень. Тому я не знаю, як там буде чутно, як крапає дощ, чи ні. Хтось прийшов, вітаю. Чутно мене добре, видно. Я на своєму балконі. Наталя, привіт! Привіт! Я прийшла з пошти, так, щоб не показувати адреси. Мені прийшли дві посилки, велика і маленька. <clears throat> Я вже здогадуюсь, від кого ці посилки, тому вирішила вийти до вас і розпакувати. Зараз зачекаємо, може хто ще приєднається, мені треба пошукати. Дякую, вітаю, все чутно. Пошукати ножиці, чим їх розрізати, щоб не це, не пошкодити пакування. Про ці посилки мені писала моя подруга Юнона Божевільні Хрестики. Юнона, привіт, все прийшло. Будеш дивитися в запису цей ефір. Все прийшло одночасно. І це я так вражена, тому що я йшла за одною посилкою, а потім, поки йшла до пошти, прийшло друге повідомлення. Так, не палимо адресу. Перша посилка від Єрмілової Людмили Валерівни. Це у нас е- засновник фірми «Повітруля», я так розумію, наскільки знаю. Це таємний конверт для всіх, хто зробив фініші. Тому що у мене на конверті написано фініш. Бачите, фініш три. Так, здається, фініш три. Тобто тут якийсь сюрприз від повітрулі. Я вже буду його розрізати. Намагаюсь не порізати нічого там. Сподіваюсь, воно не, не попаде під ножиці. Ага, добре, що я далі не порізала, бо воно торкалося. Так, все. Все. Я вже бачу, що там щось маленьке. Так, я його не повертаю до себе, а повертаю до вас. <laughs> Дивіться, що мені прийшло. Так, ласунка прийшла до мене. Ось така гарна хрюшка. Дивіться, у чудовій спідничці. Це наборчик від Повітруля. Розмір дев'ять з половиною на одинадцять з половиною. Дякую Повітрулю за такий презент. Комплімент за фініш. Я не очікувала такого. Тож, поросятко там далі все миле поросятко, таке смішне.
Із великим морозивом. І вуха в нього такі відтопирені. Тож, дякую Юноні за організацію С П. Дякую Повітрулі за подаруночки, за те, що вони звертають увагу на блогерів і дівчаток-вишивальниць. Ми одні одних підтримуємо всі разом. Тож, повітрулька буде вишиватися це поросятко, мабуть, теж в С П. Зараз, чекайте, я приберу оцього фукальщика. Так, у нього і назва нормальна. Лошок пішов в бан. Ну що, перший, перший подарунок я відкрила, мабуть, розкривати не буду, тому що наборчик маленький. Його можна вишити на пластику, до речі, тому що розмір дозволяє, якщо брати так, десять на дванадцять. Невеличка така буде іграшка на ялинку у вигляді поросятки. Ниточки пері в складі. Тож, відкладаємо. Так, я поняла, що у нас сьогодні буде ефір з цими ненормальними. Зараз, дівчата. Так. Його теж прибрали. Перепрошую. Якісь у нас сьогодні магнітні бурі, мабуть. Це була перша посилка. Дякую, дуже приємно. Я не, не очікувала за такий комплімент. Друга посилка. Про неї мені казала Юнона. Тут має бути наборчик від повітрулі, але тут щось більше, тут щось таке важкеньке. Ой, я не втримуюся, я відкрию раніше, тому що це було приурочено до мого дня народження. До нього ще час є, але я не втримаюсь. Я не буду спати, якщо ця посилка не буде відкрита. Так. А тут щось таке гарненьке запаковане. Зараз, дівчата. Щоб я не порізала, бо я одну посилку свою порізала верхівку. Зараз намагаюся охайно різати. Дивіться. Пошукар... Пошуркачу вам. Щось таке гарненьке. У такому класному папері. Я бачу, що тут є. Знаєте, що це таке? Це наборчик від повітрулі, який мені обіцяла Юнона, але там щось ще є. Юнона, тобі ж нема що робити. Дякую. Зараз будемо розкривати. Наскільки я розумію, це відправила Галина Сидоренко. Галина, дякую вам за пакування. Дуже все так охайно. Так. Щось тут таке велике намудрувало.
Вам не дуже... Боже мій! Боже мій! Я так розуміла, що я буду, <laughs> я буду на півроку в СП разом з повітрулею. Тому що це наборчики від повітрулі. Так, ось про цей набір. Юнона одразу сказала, що вона мені його замовила, щоб я його собі не замовляла, не купляла. Це колесо року. Ось воно мені сподобалося, це якраз до мого метелика. Немає прев'ю. А є, зараз зачекайте. Мені здається, що це робота з одної, з одної серії. Ось так воно. Метелик в колі і коло року. Юнона, дякую. Шикарний набір. Якраз я метелика завершую, але це буду показувати в іншому відео. Дякую, оцей Люсік. Стільки краси, який він класний. Тут розбито по, по цим, по святам. Так, нитки пері вже написано. Це вже новиночка. Ось так от я вам покажу. Ось Юноні нема що робити. Я вирішила підтримати подругу, вона вирішила мене завалити подарунками. Ну це, це що таке? Як це називається? І ще дві закладинки. No drama лама. І з котяками. Дякую, Юнона, дякую, Галина. Ой, блін, дуже приємно. Обов'язково буде вишиватися, все, все вишив, тому що, знаєте, повітруля якось затягує. Я вчора сіла повишивати метелика і не змогла зупинитися. І тут ще два великі набори. Туманний день. Дивіться, яка картина. Вам погано видно? Погано видно, да? Блін, а як же ж вам показати? З хрестиків складається така картина. Я не бачу тут бекстічу. А ні, є трошки бекстічу на крилечку. Дивіться, який шикарний набір. Це, мабуть, по картині якійсь зроблена розробка така. Це як, якраз як погода в нас в Києві зараз. Вночі такі тумани зранку. Блін, шикарно. Дякую, Нона. Так, такі кольори пастельні, не, не яскраві. І прев'ю велике. Дивіться, якщо порівняно з цими наборчиками, це великий набір. Дивіться, бачите, наскільки великий. А за розміром двадцять чотири з половиною на сімнадцять. Така велика картина. Але це не все. І вона вирішила мене ще порадувати квітами.
Дякую. Це у нас літні квіти. Все, я зрозуміла, що наступним стартом, мабуть, буде щось велике, тому що зараз метелика я завершую, дуже швидко я його вишила. І в мене будуть ще набори під запис казок. Юнона, дякую. Буде контент на каналі. А тут ще такі класні прев'юшки позаду. Це те, що у них є. Тут немає. Ось, дивіться. Супер. І квіти хочеться, і оце місто хочеться, оцей шматочок сюжету хочеться вишити. Тому що незвична така техніка. Туманний день дуже класний, легких крестиків. Дякую, Леся. Та я ж бачу, що тут складного нічого немає. Великі такі кольорові плямки. А скільки кольорів? Написано чи не написано? Чи це всередині треба буде дивитися? Не написано. Написано, що Аїда, муліне пері і розмір. Скільки кольорів? Це треба буде всередині дивитися. Я не буду розпаковувати. Я коли буду робити старт, то покажу обов'язково, зроблю огляд набору, що там іде в склад. Який склад. Ну, хочеться, мабуть, хочеться туманний день почати. А квіти вже потім. Ще літо не настало, тому туманний день, а потім цей. Коротше, я вже я собі зрозуміла, я собі вже плани роблю. Юнона, дякую за такий великий подарунок. Я в шоці. Просто в шоці. Ну як, як так можна? Ну, ви зрозуміли, що контент продовжиться. Ну, і ще поросятко від повітрулі маленьке. Так, я зрозуміла, що мої запаси збільшуються і треба нову казку писати про чарівні таємничі подарунки. На все, буде багато стартів. Так, Люся, так. Ой, що вам зробити? Показати вам, показати вам, на якому етапі метелик? Прикрию, так, приоткрию цей. Бачите, коло зробила. Зробила коло, тож сьогодні-завтра буде фініш, я сподіваюся. Тому що вчора я думала, що буде така ж важка ніч, як попередні дні, і я сіла вишивати метелика в кімнаті без електронної схеми по паперу. Якось так зупинилась тоді, коли вже очі побачили, що на годиннику початок другої години. Я вирішила, ні, треба лягати спати. Як можливості. Дякую за, за такий приємний сюрприз. Неочікувано, несподівано. <clears throat> Я чекала лише на один наборчик, який мені Юнона обіцяла. А тут прийшла така краса. І, і закладинки хочеться повишивати. Маленькі такі. Я бачила, як Люся вишивала свою закладку. Це такий дорожній процес, можна в дорозі вишивати. Нічого складного, так в пакуночок собі поклав, в сумку і поїхав вишивати. Де сюди покажись, вже залізла на папір. Ото тобі треба той папір. Тут задниця така. Треба тобі зелений папір? Скажи дівчатам привіт.
Твої казки – це чудо, треба книжку випускати. Дякую, Люсь. Ну, до книжки ще мені далеко, а ось такий плейлист поки що буду створювати, поки ви дивитесь, поки вам цікаво. І поки ще є якісь замальовки фантазійні. Але у нас таке життя бентежне, що ситуацій і кумедних, і не дуже веселих вистачає. Тож я думаю, що поки що казки будуть в суботу і неділю. Не виривайся. Іди туди. Злюка. Не бийся. Ну все. Так, я розпаковку показала. Люся, дякую, що прийшли з дівчатами, і Леся, і всі, хто зміг, тому що я не планувала, нікого не попереджала. Вирішила, що не дочекаюся до дня народження, і невідомо, які будуть плани на день народження, а поділитися хотілося. Не втрималася я. Дякую Юноні ще раз за подарунок. Чекай мене з новими стартами в твоєму С П, і це обов'язково буде, тому що вони лежать не будуть, такі наборчики. Дякую Галині за те, що все спакувала гарненько, за охайне пакування, за красу. Дуже приємно отримувати такі сюрпризи. Вітаю всіх, хто приєднується. Будь ласка, не пишіть гидоту всяку, слова погані, бо я вас забаню. І, мабуть, буду бігти по справах. Всі знають, що зараз завершується навчальний рік, треба кудись дівати дітей. Відпочивати, мабуть. Відпочивати чи кудись поїхати, я ще не знаю. Куні, привіт. Обов'язково передам. Все, всім гарного дня. Дякую, дякую за увагу. Ефір дуже маленький, тому що часу зовсім немає. Бережіть себе і своїх рідних, обов'язково реагуйте на повітряну тривогу, намагайтеся вберегтися. Все, всім пока.